Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як зробити декоративні рейки, які не тільки доповнять ваш інтер'єр, а й мають практичне призначення. Для початку купуємо в Епіцентрі рейки 1 на 2 см. В нашому випадку їх 5 штук. Кріпимо їх струбцинами з Аврори, які виявились на диво міцними. Шліфуємо рейки з усіх сторін. Потім спеціально навчена людина, тобто дружина, покриває їх лаком у два шари і чекаємо до повного висихання. Тепер переходимо до монтажу на саморізи із спеціальними метеликами для гіпсокартону. А поки монтуємо, слухаємо анекдот про диван. Дружина чоловіку: "Диван скрипить, треба полагодити". "Добре, завтра зроблю". Минає тиждень. "Ти ж обіцяв диван полагодити". "Та він уже не скрипить". "Чому?" "Я просто перестав із нього вставати". Ось такий чудовий результат ми отримали, а чоловік так втомився, що навіть не вистачило сил озвучити це відео. До нових зустрічей!